Я не вмію продавати. Що ж мені робити? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Перше, у вас є переконання. Якщо ви боїтесь продажів, оцих всіх питань, в першу чергу вам потрібно зрозуміти те, що у вас в голові є якісь переконання, які вам заважають вийти на той рівень доходу, який вам потрібен. Знаєте, що люди часто кажуть, продай себе дорого, ху, там, да? Ну, от. Давайте ми розберемося. Ну, от. Я вам просто хочу, ну, я це відео от спеціально записую, щоб зняти от певне обмеження у вас в голові, щоб ви зрозуміли те, що е, як сказати, ну, не все так, ну, все просто, в дійсності все просто, от, немає там якихось складнощів в продажах і так далі. От, абсолютно ніяких нема. Все наше життя – це є продажі. От, абсолютно все. Тому що, дивіться, є люди, які, наприклад, випускають там смартфони, вони тоннами їх випускають, мільйонами. Їх там, ну, купляють, ну, таке. Ну, от. А є е, айфони і черги стоять. Люди приходять, дві доби сплять перед магазином, щоб потрапити і першим купити якийсь смартфон. Розумієте? То в чому питання? Хоча той важить двісті грам і той двісті грам. То железяка і то железяка. Но за смартфонами стоїть черга, а які смартфони не купують взагалі. Тобто їх можуть взагалі не, не, не цей, не дивитися. Що відбувається? Дивіться, давайте просто. От, чому дитині кажуть в школі добре вчитися? Ну, ну на що то вчитися? Ну, просто вчитися, просто щоб папірець мати, що в тебе червоний, ну, золота медаль зі школи. Ну, таке воно, ну, ну маєш цю золоту медаль, ну, далі що? Ну, от. Але коли от вибирають людину на роботу, да, то есть кого вибирають? Ага, є просто люди, а є золотомедалісти. Відразу виділяють тих, хто має золоту медаль. Ага, ну, значить, щось та людина знає. Ну, іди сюди. От, да? Далі, коли вибирають людей на роботу, є просто люди з дипломами, а є з червоним дипломом. І відразу що роблять? Коли вибирають на роботу, кого беруть? От є просто люди, ну, той троєшник, той таке, той таке. Тут якісь є спеціалісти, йому кажуть, ну, що там? Золота медаль, червоний диплом. Гу, ну, іди сюди. Тобто, відповідно, що ви робите? Тим самим ви хочете продати працедавцю свою, свої послуги дорожче. Це нормально. Чому дівчата, вони лізуть на подіум і хочуть там потрапити на міс краси, міс Всесвіту? Чому? Щоби заявити про себе, показати, я тут. Так, є дівчатка, які заміжні, і вони гарні, і вони там дітей мають, розумієте? Ну, от. І вони, як сказати, і ці дівчата, вони, ну, в них вже все добре. Плюс вони ще гарні, тому вони йдуть на конкурс. Ну, дуже часто дівчата йдуть на конкурс, ну, от, ну, по крайній мірі, тих, кого я бачив, да, тобто вони лізуть туди, щоб заявити про себе. Дивіться, яка я гарна. Візьміть мене заміж. Ну, наприклад, дивіться, от є чоловік. Знаєте, це також чоловіче его почухати собі за вушком і сказати, ну що, Як там твоя жінка? Ну, тьотя Маша. Окей. А твоя? Моя? Моя Марія. Угу. Переможниця конкурсу Міс Україна дві тисячі двадцять п'ятого року. Та ти що? Ух ти! Навіть якщо вона просто учасниця, це вже додає. Розумієте? Це вже додає статус. От я б вам сказав, да, от є Петро, ведичний астролог. М, да, класний астролог, толковий, молодець, окей. А якщо вам скажу, Петро, ведичний астролог, плюс містер Сила, містер Розум, містер Інтелект дві тисячі двадцять п'ятого року України, ви відразу по-інакшому до мене будете відносити. Про що йдеться мова? Це також продати себе за дорого. Тобто це певні погони, певні можливості, які нам щось додають. От, пройшов певні курси, певне навчання, щось зробив, щось додав, розумієте? От. І ці всі речі, вони допомагають нам. М. Е, тобто, дивіться, ми всі займаємося продажем. Є картини, які там малюються невідомо скільки, а є картини, їх там намалювали кілька штук, і вони в дефіциті, і люди до сьогоднішнього дня за ними бігають. Чому такий ажіотаж? Вміння гарно продати. Ще раз кажу, це наука, це мистецтво, там немає нічого такого. Просто потрібно вчитися продавати. Дивіться, я не кажу про те, що дурити людей. Я не кажу е, про те, що е, як сказати, десь обкрадати людей. Ні. Тому що от нас в голові йде, знаєте, що продажі – це обважити, обкрасти, ще щось там надурити. Не, не про це. Не про це йдеться мова. Ні. М-м. Ми говоримо про нормальні продажі. Я вам ще інше скажу. Знаєте, от мені подобалося, от мої вчителі по продажах, от один з моїх вчителів по продажу, він пішов до стоматолога. Його там порекомендували, він каже, там треба було їхати десь на окраїну міста, десь там добиратися, ще кажу, ну він на машині заїхав до того чоловіка, окей. Він прийшов до нього, і цей е, лікар, людина скромна, ну, от, він дійсно хороший спеціаліст, да? Тобто, ну, зустрілися двоє, тобто мій вчитель, майстер по продажу, і він прийшов до спеціаліста, до стоматолога. Причому цей спеціаліст, стоматолог, він спеціалізується на певному виді робіт. От, і він йому сказав, що, каже, у мене така проблема, каже, і це мій профіль, я це питання вирішую. Тобто, розумієте, це не просто я там стоматолог, всі зуби перемонтую. Ні, він конкретно стоматолог по цій галузі. І в того була та проблема, і вони двоє зустрілися. І він, коли в нього по зубу перемонтував, мій вчитель каже такий, блін, слухай, ти такий класний спеціаліст, каже, ти живеш десь невідомо де, до тебе треба їхати, про тебе ніхто не знає, каже, тільки по лікарях, і то по знайомих, і то шепотом. От. Він каже, ти розумієш, наскільки ти цінний спеціаліст? Він каже, да. Він каже, чому ти не заявиш про себе?
Ти ж можеш скільком людям допомогти. От хто ти після того і як тебе назвати? От як ти можеш так сидіти тут, забитися, да, і не заявляти про себе, не допомагати людям? От, ну, я, як ти посмієш взагалі таке робити? Тебе совість, каже, не загризе? От, розумієте, та сама історія до вас. Ви хороший спеціаліст. Чому ви не заявляєте про себе? Я стикався з такими історіями. Класна реклама, то все прописано, чух-чух, да, купив нас там, супер. Приходиш, пустишка. Ну нічого цікавого, ну такий бред несуть, розумієте? Фу, противно, розумієте? А є люди такі, ну прийдіть до нас, от там робимо то і то, там такі послуги, такі ціни. То приходиш, клас, ну, обалдіти. Тож, розумієте, вам треба закрити дві речі. Перше, станьте хорошим спеціалістом. Доносьте це до людей. От в мене є певний досвід задавати ведичним астрологам фундамент для росту. Я виконую найважчу роботу для росту. Розумієте? М. І я знаю, ті люди, хто в мене пройшов базовий курс ведичної астрології, хоча б рік відівчився, дійсно пройшов від початку до кінця, отримав сертифікат. Другий рік як куратор, так, отримав диплом, і третій рік запустив першу групу. Оці класні спеціалісти. Але це мінімум три роки роботи. Три, навіть чотири, може до п'яти. Ну, та сама вища освіта. Розумієте? Ну, ви не можете отримати, бути спеціалістом, розумієте, ну, ми ж розуміємо, да, коли у вас є базове навчання в школі, спеціальність ви вивчаєте за рік часу. Тобто ви маєте мати загальну, загальну освітню школу закінчити, плюс маєте бути нормальною людиною, дружити з головою, серцем, мати Бога в серці і так далі. От. І тоді ви вже йдете вчитись там в коледж чи в училище, ви отримаєте конкретну спеціальність. Якщо ви нормальна людина, порядна, от, плюс ті всі вимоги, тоді так, тоді буде все добре. В інакшому випадку, ну, що ви можете зробити? Нічого, користі від вас ніякої нема. Тут та сама історія. Ну, вища освіта – це п'ять-шість років треба вчитися. Тут та сама історія. Людина вчиться кілька років. Так, вона вчиться. Тому що, ну, джйотіш – це ще й важка, велика, складна наука. Дуже складна. Причому тут різні грані треба включати. Ну, от, в мене, я кажу, я задаю людям базу. Я знаю те, що на цій базі люди можуть вистрілювати, любу висоту задавати. Це мій профіль, це моя спеціалізація. І я це продаю. Ну, не то, що я там, прийдіть, купіть там. Так, я роблю таке. Кому це цікаво, той приходить до мене на навчання і той в мене буде вчитися. Якщо людині це не цікаво, ну, смисл. Йти до мене, щось тут напрягати мене, вас, ну, для чого вам це треба? Воно не спрацює. М. І так, продажі. Я не вмію продавати. Що робити? Нічого не робити. Ну, як в смислі, робити, вчитися. Перше, зрозумійте це, що це в першу чергу йде ваше переконання. <gasps> Я тут не вмію продавати. Вмієте, все ви вмієте. Я вам навіть інше скажу, ви колись не вміли ходити, говорити, писати, читати. Ви це все навчились. Поставте собі просто ціль ще одну. Дивіться, Меркурій відповідає за постановку цілей. Марс відповідає за їхнє досягнення. Все.
Меркурій. Я хочу навчитися продавати. Супер. Найти проблему, її вирішити. Мені за це дадуть гроші. От я зараз, ну, з вами поки спілкуюся, я чекаю, до мене має приїхати майстер. Він вирішує проблеми з водою. У мене потекла вода. Він приїде ключом, попрацює, вирішить мою проблему, вода не тече. Супер, я йому з радістю гроші віддам. Тобто, перше, це є спеціаліст, який ремонтує труби. Де вода тече, він їх, ну, відремонтував, вода не тече. Супер. В чому, яку проблему вирішуєте ви? Я йому гроші віддам, і ще й дякую скажу, і ще й на каву дам зверху. Розумієте? І коли мене спитають, порекомендуй хорошого майстра, скажу, от Дмитро, звертайтеся до нього. Ну, кажеш, бачите, не треба далеко ходити, я вам тут же ж на місці приклади приводжу. Так що тут та сама історія. Ну, чим ви корисні? Вирішуйте проблеми інших людей, вам з радістю будуть за це давати гроші. Я вам дякую за перегляд. Діліться цим відео з вашими друзями, хто боїться продавати. <gasps> Що ж робити? Да? Ну, от. І е, до зустрічі в наступних відео.